Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 16 та 17 серпня 2024 року. Сьогодні, 16 та завтра, 17 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Практично для всіх агроприйомів включене зелене світло. Тому можна сіяти насіння квітів, будь-яких сидератів, зелених культур. Можна посадити цибулю на зелень. Сприятливий час для нарізки та укорінення живців, для щеплення, для посадки розсади, для посадки саджанців садових рослин із закритою кореневою системою, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Скоро вже повня. 16 та 17 серпня сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення овочів. Важливо для здоров'я на 16 та 17 серпня 2024 року. Не використовуйте для харчування жирну та смажену їжу, каву, шоколад, алкоголь, гострі соуси, майонез та сіль. Що ж готуємо для здоров'я? Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте пісне м'ясо, відварені яйця їжте, готуйте морську рибу, молочні та кисломолочні продукти використовуйте для приготування страв. Макаронні вироби якраз можна готувати будь-які. Готуйте свіжі та відварені овочі, використовуйте для приготування рослинні олії, їжте якомога більше свіжих фруктів, ягід і використовуйте вітамінну зелень та пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах, гарного настрою, миру та добробуту всім вам, усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!